Керівництво області не задоволене роботою очільників Овруцького району щодо оздоровлення та відпочинку дітей. Про це на засіданні обласного штабу заявив заступник директора департаменту сім'ї, молоді та спорту Олександр Антонюк. Будь-які пояснення керівництва району називає відмовками.
Але якщо це питання по місту Овруча, ви попробуйте по одному Овручу, де у вас таможенники, де у вас прикордонники, де у вас працюючі є. І що всім по місту, всім є куди дітей при- приткнути. Я не кажу про села навіть. Ви попробуйте по одному Овручу. Чи Лугинський район, можна сказати, що він менш потерпілий? То в Лугинському районі є така практика. Беріть, робіть свій, так як у вас був табір, а то простіше всього, відмовились від цього і нас, нас чорнобильці, хай держава забезпечить.
Минулого тижня представники профільних служб ознайомились із умовами, в яких живуть, харчуються, відпочивають та отримують медичну допомогу діти. Відвідали табори «Супутник» та «Лісовий берег». В останньому зафіксували покращення загального фізичного стану дітей на дев'ять відсотків.